Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією історією. Коли ми з Андрієм відсвяткували річницю наших стосунків, то я вирішила познайомити його з батьками. І знаєте, він сподобався їм. Такий же хороший і доброзичливий парубок. З того часу і батьки, і інші родичі почали чекати нашого весілля. Всі тільки й говорили, що ми просто ідеальна пара. А от я на той момент була справді затьмарена щастям і навіть не здогадувалась, що насправді не все так серйозно, як я собі надумала. Того ранку було дуже холодно, але, незважаючи на погодні умови, я гналась через все місто до коханого, який тільки-но повернувся з відрядження. Аж надто мені хотілося його побачити, дуже скучила. В Андрія квартира була невеличка, не з найновішим ремонтом, зате своя. По дорозі я забігла в магазин і купила його улюблений торт. На крилах любові я добігла до його дому, навіть не стала чекати на ліфт, побігла на сьомий поверх по сходах, не відчуваючи землі під ногами. Щоб сюрприз справді вдався, я вирішила відкрити його квартиру своїм ключем. Тихенько повернула замок і на пальчиках пройшла на кухню. Аж надто мені хотілося потішити свого коханого, тому я захотіла приготувати йому сніданок. Та до кухні я не дійшла, адже спіткнулась об якісь торби. А коли я увімкнула підсвітку на телефоні, то побачила, що по всьому коридору розкиданий жіночий одяг. Я ж не дурна, одразу все зрозуміла, тому так і побігла з тим тортом додому. Моїй злості та образі просто не було меж. Хотілося взяти той торт і розбити його об стіну. Тоді я вийшла гуляти і йду собі по парку, плачу, як божевільна. І тут мене зустрів якийсь незнайомець. Почав розпитувати, чи в мене часом нічого не трапилось. Я пояснила, що все нормально, та він не переставав мене розпитувати. І в якийсь момент його увага і заспокійливі слова почали мене навіть дратувати. А він знову ж таки запропонував мене провести. Біля під'їзду повернув розмову так, що ще й напросився в гості. І я розуміла, що чоловік реально замерз, поки ходив і заспокоював мене. Потрібно його хоча б чаєм напоїти. А тут ще й цей торт, який я принесла від того зрадника. Тому я запропонувала новому знайомому шматок торта і розповіла історію, що так засмутила мене. Щоб якось мене відволікти, Роман запросив мене на вечерю в кафе. З того дня минуло декілька років. У нас з Романом двоє чудових діточок, і життя просто прекрасне. Як добре, що тоді все склалося саме так, і я вчасно позбулась ненадійної людини у своєму житті. Ну що ж, а ви в коментарях пишіть свої думки стосовно цієї ситуації. Чи правильно зробила дівчина, що все ж таки швидко забула свого попереднього коханого і дала собі шанс на нові стосунки.